Волонтери громадської організації "Гірський рятувальний центр" приїхали до джерела солоної води в Лоєвій Надвірнянської громади, щоб облаштувати відпочинкову зону. Двадцятеро людей розділилися на кілька груп, кожна з яких отримала своє завдання. Хтось узявся прибирати джерело від сміття і прокошувати траву, інші почали готувати місце для встановлення лавочки, змайстрованої з перероблених пластикових кришечок. Голова громадської організації «Надвірнянський туристично-інформаційний центр» та співорганізатор акції Володимир Гринішак розповідає, місце облаштовують для того, щоб перетворити його на невеличку туристичну атракцію.
Найперше, ми хочемо облагородити дуже цікаве місце в Лоєвій. Це є соляне джерело, яке ще з купа століть до цього використовувалося як одне із джерел солі. Це якраз місце ляже одним із пунктом туристичного маршруту, який буде з'єднувати Лоєву разом з горою Страгора.
Крім того, каже Володимир Гринішак, на шляху до вершини гори збереглося місце паломництва для слов'ян у дохристиянський період – кам'яна баба.
Свого часу навіть в арабський історик писав, що в слов'ян було три святині взагалі у світі, і одна із них, яка знаходиться під Страгорою.
Облаштування туристичної локації відбувається у межах проєкту «Еко-ера громад», що увійшов до сімки переможців конкурсу від громадської організації «Сучасний формат». Координаторка проєкту Наталія Гасюк розповідає, що Лоєва – одне з трьох сіл на Івано-Франківщині, у якому втілюють ініціативу. Два інші – це Нижнів Тлумацької громади, звідки починається Дністровський каньйон, та Черемошна Білоберізької громади.
Ми за допомогою таких маленьких заходів привертаємо увагу перше до нашого біорізноманіття і до особливостей і можливості переробки вторинних відходів.
Волонтерка Вікторія Крисак допомагала чистити солоне джерело від сміття. Жінка каже, що такі акції зараз вкрай потрібні.
Чим більше ми будемо допомагати природі, тим більше вона нам буде віддавати хорошого і настрою, і позитиву. І природа – це наше життя і майбутнє.
Створювати нову відпочинкову зону в Лоєвій допомагали жителі ближніх населених пунктів, а також місцеві. сімдесятишестирічний Дмитро з Надвірної. Чоловік працює художником у будинку культури.
Люди собі вичерпують, хто хоче, то приходить і має цю солену. Ви пробували воду, яка солена? Он попробуйте, сіль настояща.
Зі слів старости села Лоєва Ярослава Зварича, місце, де розташоване джерело, це урочище Борисівка. Колись тут можна було зачерпнути солоної води із трьох криниць. Нині місцеві виварюють сіль із джерельної води. Жителька Лоєви Галина мешкає у першій хаті біля джерела.
Сіль добра, лише треба її почистити, зробити не в порядок, а там уже як буде. Сіль дуже добра, і вона дуже біленька.
Галина каже, дуже рада, що волонтери влаштували екоакцію в її селі.
Боже, та я б вас сілювала всіх!
Йду допомагати вам.
А чого?
А ну та хочу щось приймати участь з вами.
Після облагородження джерела на узвишші біля нього встановили лавочку. Її створили з переробленого пластику у майстерні в Івано-Франківську.
Один день потрібен на те, щоб пересортувати кришечки, їх подрібнити, ще один день на те, щоб їх переплавити в готовий лист, і потім ще один-два дні на те, щоб зробити кінцевий продукт.
Далі група вирушила на вершину Страгори, щоб розвідати новий маршрут.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Я є вісімнадцятий. Чудово. вісімнадцять чоловік ми маємо вийти і спуститися. Як ти поживаєш, чим займаєшся?
Вони в снігу були.
Приблизно за півгодини звивистих лісових доріг волонтери дійшли до капища Кам'яної баби. Зі слів Володимира Гранішака, у дохристиянські часи це місце вважалося для слов'ян дуже важливим. Силуетно баба схожа на вагітну жінку, яка тоді вважалася святою.
Оцей камінь, який спеціально тут витисаний і зроблений. Якщо ви подивитесь на нього, на нього так можна лягти туди, так? Зверху є якраз такий невеличкий жолоб. Оцей. Так. Для того, щоб кров стікала. Це камінь для жертвоприношення.
Волонтери обчистили кам'яну святиню від зеленого моху і рушили до вершини гори. Оглядовий майданчик на Страгорі встановили місцеві ековолонтери у дві тисячі двадцять першому році. Його та вершину полонини, розташованої за кілька кілометрів, планують з'єднати канатною дорогою.
Окрім того, що гарна вершина, оглядовий майданчик, територія є заповідною, тут знаходяться дуже багато цікавих дерев, рослин, і це, очевидно, теж гарне місце для відпочинку.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.